Опитувальник «Спрямованість вашого розуму» містить в собі три напрямки спрямованості розуму, і в кожному напрямку є 10 запитань. Вам потрібно, читаючи кожне з тверджень, в кінці поставити значок плюс або мінус, в залежності від того, погоджуєтесь ви чи не погоджуєтесь з цим твердженням стосовно вас. Потім, коли ви так передивилися весь тест і проставили значки плюс і мінус, ці значки ви переносите до таблички, але переносите у дуже цікавий спосіб. Питання з 1 по 5 ви одиничку ставите за позитивні ствердження. Питання від 6 по 10 ви одиничку ставите за негативні відповіді. Потім підраховуєте суму балів за цим тестом, читаєте розшифровку і кінцеву табличку вам необхідно перенести у звіт першого уроку. Оскільки наш курс називається «Інформаційна грамотність і критичне мислення», одна з тестових методик, яка запропонована у форматі першого уроку, це тестова методика визначення рівня інформаційної культури. Яким чином виконувати цю методику? У бланку з такою назвою є певні твердження, їх 25. Після кожного твердження є три варіанти відповіді: або А, або Б, або В. Ви читаєте кожне твердження, обираєте той варіант, що вам більш до вподоби, найбільш відповідає вашим уподобанням, виділяєте його кольором, і коли ви провели, таким чином прочитали і зафіксували всі твердження, ваше уподобання ви переносите у спеціальний бланк, бланк для фіксації результатів методику. У цьому бланці потрібно поставити цифру 1, там, де, ну, якщо ви вибрали А, ви ставите проти номер, супротив А, якщо ви вибрали Б і так далі. Тобто на перехресті цифри та букви ви ставите одиничку в залежності від ваших.
І нарешті декілька рекомендацій стосовно того, яким чином готувати звіт першого уроку. Бланк звіту є на сайті, посилання на яке я давала, і я сподіваюся, що вам також ці бланки роздадуть. Спочатку на бланку стає прізвище, ім'я по батькові. Чому я прошу все ж таки занотувати ваші дані? Ну, по-перше, я гарантую повну конфіденційність, те, що буде в мене, воно буде тільки в мене і більш ніде. Але для створення бази даних, для того, щоб ніде нічого не переплуталось, не загубилось, я все ж таки вважаю краще за все дати прізвище, ім'я по батькові. І мені також бажано написати статистичні дані, вік, курс, стать, спеціальність, ну, тому що ці матеріали я збираю не тільки в вашій аудиторії, а буду і серед других, інших аудиторій, і студентів, і вчителів, і інших професійних груп. Тобто мені необхідні ці ваші статистичні дані. Далі йдуть скопійовані бланки проходження тестів. Перший тест – це тест визначення рівня інформаційної культури, просто скопіювати його з того бланку, де ви це робили, і перенести сюди. Далі результати опитувальника «Спрямованість вашого розуму», також копіювати, перенести. Далі дві таблички з результатами опрацювання схеми початкового орієнтування. Це ми також вже розбиралися, я пояснювала, як це робити. І далі тут є нова схема, схема опрацювання кола розвитку. Коло розвитку – це було те, що було в самому початку, чотири сектора. Сектор не знаю, про що не знаю, сектор знаю, про що не знаю, знаю, про що знаю і не знаю, чого не знаю. Ви фіксуєте ці сектори, тобто так, ви не фіксуєте сектори, ви обираєте три ситуації, які визивають ваш емоційний відгук, які для вас є значущими. Ви фіксуєте ці ситуації, потім по кожній ситуації ви фіксуєте ті питання, які ці ситуації викликають, якісь найбільш болючіші питання. І вже за питаннями ви намагаєтесь визначити, а в якому секторі цього кола ви зараз саме знаходитесь. Тобто це вже ваша спроба якось продіагностувати власну ситуацію. І в кінці якісь перспективи розвитку, як ви їх бачите, цієї ситуації, як ви бачите її на цей час. Навіщо це потрібно, ця схема? Ну, по-перше, для кращого розуміння і схеми розвитку, і розуміння власної ситуації. По-друге, наступний наш урок буде присвячений про опрацюванню схеми переформатування складної проблемної ситуації, і, можливо, якісь з цих ситуацій ви будете опрацьовувати. Ну і далі стандартні запитання, це ваші загальні враження від роботи зі схемами у вольному стилі. Також у вашому вольному стилі побажання щодо змісту та подальшої подачі матеріалу і контактна інформація. Я дуже прошу записати вашу контактну інформацію, електронна пошта, профіль або профіль у соціальних мережах, Skype, хто має за бажання виходити зі мною на зв'язок. Ну і також я зазначила свої контактні дані. В кінці є, по-перше, посилання на мій персональний сайт FlashMind.info. Відразу попереджаю, цей сайт зараз знаходиться у розробці, і там, ну, не весь матеріал, який я планувала, я тут виклала туди. Але на цьому сайті є ті схеми, що ми опрацьовували сьогодні і будемо опрацьовувати на наступних уроках, вони на цьому сайті також прописані, викладені, тобто також можна познайомитись. І для більш зручної роботи також є, я створила спеціально гугловський сайт матеріали курсу, посилання тут є, і на цьому гугловському сайті всі ролики, всі матеріали можна знайти для того, щоб було легше опрацювати матеріали курсу. Дякую за увагу і чекаю на ваші звіти, на ваші матеріали. До зустрічі!